Let's go, let's go!
Дякуємо вам, дівчатка, і рухаємось далі. Я кличу на цю сцену Верісон. Верісон. Бондаренко Ангеліна, може, неправильно сказав нікнейм. Ага, є, Ангеліна, дайте, будь ласка, оплески. Як ваші справи взагалі?
У вас зараз Варісон? Варісон?
Yes.
Мені треба money.
Окей, можемо починати. Погнали!
5, 36, 37, вище, 38, 39 є, 40, 41, вище, 42, 43, 44, 45, вище, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, вище, 56.
Давай ще, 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 Саша,
давай! 58. Давай, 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 давай. 59. Ще давай.
За Кременчук, давай.
І три, два, один. Окей. Окей.
Everything I see a nigga man gave him a line. Dangerous, my nigga, be accurate. Have to get the police to immaculate. Hey yo, hey yo,
Nice, nice.
Sipping slow, the pretty bitches saying hello.
Yes.
Little honey, get wicked, little cabriolet. I don't mean to hold you up, but I got something to say.
Три, два, один. Окей! Відповідь.
Та Мазурка Склад буде на полі. Наступні на полі з'являються.
Let's go, girl!
Є, Валера, ти грали? Грали, не граєшся, давай. Та команда Рух. Контрактова Кіт та команда Рух. Вдягайте пояски. Контрактова Кіт та команда Рух. Вдягаємо пояси, пояси вдягаємо. Команда Рух та Контрактова Кіт.
Друзі, йдемо на нагородження. На нагородження рухаємося напроти баскетбольного майданчика. Рухаємося на нагородження. Цей чемпіонат, цей літній Кубок України з воркауту найрекордніший, знаєте ще за чим? Ми встановлюємо власні рекорди. Тут призовий фонд більше, ніж на 200 тисяч гривень. Ексклюзивні нагороди. Ексклюзивні нагороди атлетам від Агенції масового спорту України. Команда «Спорт для всіх» настільки виросла, що тепер це не просто державна установа «Спорт для всіх», це тепер агенція масового спорту, котра об'єднуватиме і школярів, і студентів, і дорослих, і професійних атлетів, і спортивні федерації. Ми, як Федерація воркауту України, зробили найбільше, що можливо було від нас, задля того, щоб вам було це комфортно. І я вдячний за те, що вранці ніхто не ходив, отак от соплі не витирав через те, що ой, дощик пішов, ой, зробіть температуру вище. Ви загартувалися, і для мене було максимально приємно бачити, що всі були на локації. У нас план. Офіційне нагородження, після цього вручення офіційних спортивних звань. Сьогодні в нас атлети отримують майстра спорту та майстра спорту міжнародного класу. Віктор, вставайте на п'єдестал другого місця. Перше місце. Лішишин Віктор, воркаут ветерани. Вітаємо. Дуже, дуже, дуже круті результати.
Рухаємося далі. Дивіться, коли ми бачили, воркаут об'єднує не тільки друзів, а ще й родини. І в нашій спільноті з'явилася пара. У цієї пари з'явилася чарівна дівчинка. І коли я побачив при реєстрації 2021 рік, я подумав зателефонувати і сказати, що слухай, у нас пані капітан, оперативне командування «Схід», офіцер, зайняла почесне третє місце. Так, дуже круто. Бойова пані. І сьогодні проявила дуже достойний результат. Робимо, робимо. Я можна вас попросити ще разочок. Дуже круто. Лілія, і вас. І перше місце. Горбачова Анастасія. Анастасія взагалі виконує по 300 відтискань від підлоги ідеально чисто. І вона виконує 250 разів на брусах. Ну, це просто такі результати, котрі хлопці не покажуть. А я за тиждень. Друге місце. Яковлєв Михайло! Ексклюзивні нагороди від Агенції масового спорту спільно з Федерацією воркауту України. І перше місце Саприкін Дмитро. Єп, єп, єп. Хлопці сьогодні під дощем, під зливою билися на славу і проявили свій характер.